Якщо у вас є претензії до поведінки дитини, якщо є питання, якими ви задаєтесь, чому дитина кричить, чому дитина бігає, чому дитина не слухається, потрібно обов'язково в першу чергу провести аналіз. А коли це почалось? Перше питання, коли це почалось? І зверніть увагу, які самі обставини в цей час супроводжували вас, вашу дитину. Можливо, це була якась подія, пов'язана з зовнішнім світом, можливо, щось у вашому родинному світі, можливо, це був якийсь стрес, який стосувався конкретно дитини, тому що ніякі такі процеси деструктивні не починаються на ровному місці, завжди є причина. Коли ви з'ясуєте, коли це сталося, коли почалось, ви можете аналізувати, що ж стало причиною. Друге питання, до кого дитина таку поведінку направляє, в присутності конкретно якої особи. При вас дитина це робить, в школі вона це робить, сторонніми людьми. І третє, які наслідки отримує дитина в результаті такої поведінки. Коли ви проаналізуєте, коли почалось, на кого направлено і яку користь отримує дитина, цілком можливо, що ви знайдете саме той чарівний ключик до вирішення цієї проблеми. Наприклад, переїзд дитини, який був для дитини також стресом, не тільки для мами, але мама була зосереджена на тому, щоб виживати, і дитина не змогла відрефлексувати свої переживання і те, що вона думала на той момент. Після того дитина, переживши цей стрес, зрозуміючи, що навколо невідомий світ, єдина людина, яка зрозуміла і поряд, це мама, окей, можна на маму реалізувати оцю свою агресію, свій біль, свою трагедію втрати попереднього життя, попереднього світу. Дитина починає агресувати в адрес мами. Що вона отримує? Вона отримує те, що мамі боляче. Тому що насправді дитини є тільки одне бажання – віддати комусь свій біль. А як ми його можемо віддати, якщо боляче стане іншій людині? І тоді на якийсь час стає трошечки-трошечки легше. Таким чином, коли дитина віддає свій біль, мама сердиться, мама злиться, мамі погано, і обидві людини затягуються в коловорот от таких маніпулятивних стосунків. Що потрібно зробити? Потрібно повернутися до тих обставин, проговорити це з дитиною, дитиною, яка дорослішає, дитина, яка вже по-іншому дивиться на ті події. І забрати цей біль, допомогти зрозуміти, що світ, він буває різний. Тому що шлях дорослішання, саме головне, це розуміння, що в світі так, як воно є. Світ не зобов'язаний бути справедливим і відповідати нам тільки чимось лагідним і гармонійним. Чим сильнішими ми стаємо, чим більше ми готові до того, що нас оточує в світі, тим краще ми можемо організувати своє гармонійне життя в цьому світі.